Значить, дев'ятнадцятого числа в шістнадцять сорок сім до чергової частини Білоцерківської М В поступило повідомлення про те, що на автодорозі Великополовецьке Дрозди невідомі особи стараються підрізати, стараються з-, захопити автомобіль громадянина Ф. Е, в-, Зразу дана інформація була зареєстрована до журналу єдиного обліку та була послана оперативна група, була на-, направлена, е, патрульно-постова служба, працівники карного розшуку для перевірки даної інформації. При приїзді на місце пригоди, е, не доїжджаючи десь три-чотири кілометри, був знайдений і, м, вийшов потерпілий, який пояснив, що, рухаючись на автомобілі, він займається перевезенням сигарет, е, різних продовольчих товарів. Рухаючись в даному напрямку, йому підрізав автомобіль Опель, скоївши Д Т П, з нього вийшли два, дві особи чоловічої статі в масках і спробували на нього попа-, на нього напасти. Побачивши їхнє приближення, він покинув свій автомобіль і в-, втік в поле, м, в лісову смугу. Дані громадяни почали його переслідувати. Не знайшовши його, вони повернулися до автомобіля, він вийшов на зупинку та викликав працівників міліції. По прибуттю на місці пригоди було дійсно знайдено в кюветі автомобіль «Форд», автомобіль «Форд», який був в двері в відкритому стані, і в автомобілі знаходився сейф, в який, м, працівники, коли привозили товар, їм йшла налічка, вони дані кошти складали в металевий сейф, який закривався на замок. На сейф були виявлені пошкодження, сейф зломаний не був. Також були сліди, які показували, що, е, злочинці покинули місце пригоди, оскільки їх автомобіль також був в аварійному стані, і пішли в ліс. Значить, були підняті додаткові сили, була задіяна кінологічна служба, собака поставлена на слід, на слід, е, прийнялися міри по перекриттю даної району лісової смуги. В результаті даних дій один із, е, нападників був затриманий. Один з злочинців арештований, йому вже пред'явлена підозра, інший злочинець, думаю, ближайшим часом буде затриманий.
Працівники міліції затримали за е, грабеж е, буса автомобіля, який перевозив сигарети.
Ви самі були?
Ні, з е, подільником. Вдвох ми були.
А ким він вам приходиться?
Знайомий, я його знаю буквально десять днів, якщо взяти ще затримані дні. Всім відомо, що автомобіль, який перевозять цигарки, є гроші. Я каюсь, звичайно.
Відносно них порушено стаття сто вісімдесят сьома частина друга Кримінального кодексу України. Стаття передбачає позбавлення волі від семи до десяти років з конфіскацією майна.
Хочу выразить благодарность сотрудникам милиции за оперативное и быстрое раскрытие преступления.